У Житомирі представили бюджет міста на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Всі напрямки, які фінансувались у минулих роках, як повідомив директор фіндепартаменту Сергій Гаращук, будуть фінансуватись і у дві тисячі п'ятнадцятому. Крім того, збільшаться витрати на енергоносії та витрати на харчування дітей у садочках. Головний фінансовий документ міста формуватиметься на підставі змін до податкового законодавства, яких вже чимало.
Перш за все, це змінено як кількість податків, так і саме призначення податків. Ви всі, напевно, знаєте, що з двадцяти двох податків залишилось лише дев'ять податків. З них загальнодержав-, до загальнодержавних податків віднесені податок на прибуток, податок на доходи фізичних осіб, податок на додану вартість, акцизний податок, екологічний податок, рентна плата та мито.
Це загальнодержавні податки, але для прийняття бюджету більш суттєві місцеві, каже податківець.
Основними положеннями Податкового кодексу з урахуванням внесених змін визначено, що джерелами наповнення місцевого бюджету є податок на майно, єдиний податок, збір за місця для паркування транспортних засобів, туристичний збір та акцизний податок. Сам акцизний податок відноситься до загальнодержавних податків, але введений новий акцизний податок на роздрібну торгівлю під, підакцизною групою товарів, і він буде зараховуватися до місцевого бюджету.
До першого лютого ставки на місцеві податки мають бути встановлені на сесії міської ради. Якщо цього не відбудеться, у Житомирі діятимуть ставки, встановлені податковим кодексом, тобто максимальні. Тож наразі бюджет активно опрацьовується в депутатських комісіях.